Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. І так, Біблія каже, щоб ми поступали по духу, і тоді ми не будемо виконувати пожадливості тіла, похотливості тіла. Нам треба запам'ятати це, знати, розуміти це, осознавати, як угодно можна це назвати. Головне, щоб ми це розуміли і щоб ми і вірили в це, що людина є дух, має душу і живе в тілі. Людина – це не просто душа. Душа – це разум, воля, емоцій. Ти не просто разум, воля, емоцій. Тіло – це почуття, ти не просто почуття. Люба людина – це є дух. І є дух, який народжений від Бога, має природу воскресшого Ісуса, а є дух, який не народжений від Бога, він має природу гріха. Біблія говорить, ми всі колись мали природу гріха. Ну, той, хто народився згори, той, хто вірить, що Ісус є Христос, він від Бога народжений. Той во Христі нове творіння, в дусі то нове творіння. От Біблія каже, поступайте по духу. Алілуя! Поступати по духу, по новій духовній природі, тобто поступати по любові. Любов Божа була вилита в наші серця Духом Святим. Поступати по вірі. Ми маємо віру Божу, ми маємо Божий від віри. Поступати по благості, милості, поступати по Слову, яке є в нашому дусі. Поступати – це означає говорити і щось робити во ім'я Ісуса. І так, Біблія каже, поступайте по духу. Ми всі, всі сталкуємося зі спокусами, з випробуваннями якихось. Нема таких людей, нема таких християн, які б кожного дня не сталкувалися з якимись випробуваннями, спокусами, і, так сказати, з іскушенням, з якимось тиском. Хтось більше, хтось менше, хтось зовсім трошечки, але кожного дня ми з цим сталкуємось. І дійсно, в усьому Божа воля, щоб ми поступали по духу, по вірі. Біблія так і каже, що для цього нам корисне Слово Боже, щоб ми завжди в усьому, при любих обставинах були духовно зрілими, духовно розвитими, щоб ми завжди дійсно могли поступати по духу, по Слову, по вірі, по любові, по тому, як веде нас Дух Святий. І це не без того, як ми мислимо. Нам дійсно треба обновлювати своє мишлення, щоб наша духовна природа, наш дух в цьому світі проявлявся, нам треба мислити на основанні Слова Боже. Нам треба довіряти Духу Святому, який свідчить нашому духу. Ми не можемо виключити ходження в вірі, ходження з Богом на цій землі, прояв Господства Ісуса. Ми не можемо з цього виключити свідоцтво Духа Святого нашому духу, то, як веде нас Дух Святий. Тому Біблія каже, той, хто нас, той більше того, хто в цьому світі. Дух Святий, Він знає все, Він знає глибини Божі. Він дан нам, щоб ми поступали в цьому світі, як Ісус, щоб ми дійсно жили вірою, щоб нагадувати нам Слово. І так, нам треба обновляти своє мишлення. Нам треба дивитися за тим, що ми говоримо, думати. Щоб поступати по духу, нам треба думати, як поступити, як вчинити, що сказати. Щоб поступати по духу, нам дійсно треба контролювати свої емоції. Тобто не всі емоції треба проявляти. Не всі почуття треба проявляти. Не на основанні всіх емоцій, почуттів треба поступати. Ну, коли ми шаг за шагом живемо по духу, по слову, по вірі, по любові, наші емоції обновлюються, наші почуття обновлюються, вони змінюються. Алілуя! Алілуя! Дійсно, почуття має кожна людина. Емоції має кожна людина. Право вибору має кожна людина. Дух – це є людина, яка має душу, яка живе в тілі. І коли людина народжується від Бога, Словом Божим і Духом Святим, вона стає в дусі живою для Бога, вона стає світлом Господнім в цьому світі. Тому поступати по духу – це поступати по любові, по світлу, по пізнанню Бога, по відкриттю, яке Дух Святий дає нашому духу від Слова Божого. Коли ми дійсно шаг за шагом, ми думаємо, що казати, ми звертаємо увагу на наші почуття, емоції, щоб подумати, як поступити, що сказати, основуючись на Слові Божому, а не на тих емоціях, почуттях, які ми маємо. Шаг за шагом ми розвиваємось в вірі, і коли дійсно ми сталкуємося зі спокусою, з випробуванням, з якимось тиском, то із нашого духа вийде сила віри, сила любові, слава Божя. Алілуя! Алілуя! Ісус Христос, Він Господь. Дух Святий, Він завжди в нас. Алілуя! Він дан нам, щоб допомагати нам.
Дух Святий – це спадщина церкви. Ісус пообіцяв кожному народженому згори, що Він буде мати в собі Духа Святого. Алілуя, щоб ми жили вірою, щоб ми жили по любові, щоб ми в цьому світі поступали по духу, а не просто по почуттям, емоціям або по якимось похотливостям. Щоб ми дійсно, сталкуючись з випробуванням, з тиском, могли винести із свого духа через свої слова і вчинки силу Божу, віру Божу. Віра – це дуже важливо. Ти знаєш, скажу так про себе і про тебе, що ти і я, ми не зможемо розвитися в вірі більше того, що є в нашому серці. Тобто, можна так сказати, ми не зможемо вірити більше того слова, яке є в нашому серці. Дійсно, ми не зможемо возростати в вірі, розвиватись в вірі більше того, що виходить з наших уст. Ми не зможемо вірити Слову, не знаючи Слова. Тобто, щоб нам жити вірою, щоб нам поступати по духу, дійсно треба знати Слово, розмишляти над Словом, мати Слово Боже в своєму серці, говорити Слово целенаправленно і думати, щоб говорити те, що соответствує Слову, що соответствує тому, як веде нас Дух Святий в даний час, в даній минуті, в даних обставинах. Во ім'я Ісуса. Амінь.